Ну що, народ, 5:40 ранку, 3 грудня. Одвіз, одніс, вернее, вниз кур'єру, знайомому товаришу просто, ну, це я так назвав кур'єр, 4 тисячі гривень. Якщо дасть Бог, все нормально, то через 2 дня будуть деякі позиції по лікам, які просять теж військові, але там я вже не ці військові, що я просив вас, а там інші військові і хлопці його. То там я вже більш не об'являю, слава Богу. Гроші знайшлися на 4 тисячі гривень. Должны через 2 дня привезти мені ті ліки, які хлопці просили. Щодо сумських прикордонників, залишаюсь настойчивим з проханням, будь ласка, допоможіть, тому що я і так затопаний. А ще на шиї ж Святий Миколай, а мені закупок треба зробити. Отак, якщо хтось хоче до Святого Миколая долучитися, тому що ми поїдемо в інтернат, і не в один, можете купити все, що ви хочете. У мене закуплені вже ящиками конфеты, люди прислали в ящиках печиво, пряники. Хочете, можете теж цукерки ящичок якийсь купити в АТБ, може якісь соки, упаковку. Тобто, ну, що ви захочете, бо діти там від 2 років і до 14. І всі дитячим церебральним паралічем. Тому я зараз хоч трошки вдихну, і через 3 часа мені треба летіти в Святошинську районну державну адміністрацію. Всім дякую за допомогу.